Всім привіт! Сьогодні ще один день в Канаді. Я поставила телефон на корягу з великими-великими мурахами. Сподіваюсь, телефон не впаде і мене мурахи не покусають. Субота. Я здала іспит CELPIP. Я не знаю результат, результат буде днів через 5. Я не задоволена, тому що я не спала всю ніч, а була зла, бо мене розбудили вночі. Потім я, після того, як я тільки заснула, потім я заснула іще раз, і після цього мене розбудили ще раз. І я всю ніч, замість того, щоб спати, я злилася, що я не висплюсь. Так воно і сталося. На іспиті в мене боліла голова. О, мураха повзає прямо по екрану. На іспиті в мене боліла голова, я не могла зв'язати двох слів, але я не переживаю, побачимо результат, тоді буду переживати. Або не буду переживати. Мене задовільняє <clears throat> найменша оцінка, я сподіваюся. Тому що сподіваюся, що HR мені напишуть цей. Там буде NOC четвертий чи п'ятий, а для цього не треба високий тестовий бал. Для цього достатньо щось маленьке. О, мураха намагається гризти телефон. Тож будемо бачити, що воно буде. Подача на номінацію у мене буде 10 серпня. HR-відділ вже працює з моїми паперами, щоб воно було готове. На номінацію багато не треба. Якщо одобрять номінацію, багато треба буде всього робити для Permanent Residence. Про сам тест. Тест був неважкий. Мені найбільше сподобалось writing, тому що там у мене був час подумати, час написати. Я не знаю, помилки, не помилки. Я написала гарну історію. Історією задоволена. А як воно там буде, побачимо. Speaking взагалі по відчуттям провалила, провалила, тому що квакала. Мені не вистачало часу підготуватися, а потім було забагато часу, щоб розказати якусь історію. І на одному завданні взагалі зависла. Проблема з читанням залишилась. Якщо більш-менш читала і зрозуміла текст, то я не розумію питання. Вони ще ставлять питання спеціальними хитрими способами, з іншими словами, і я взагалі не відстрілюю, що від мене хочуть. І перше щось було listening, щось слухала, щось, але я не впевнена, що я повідповідала правильно, і плюс на довгих текстах мої думки розбігалися, і я була неуважна. Так що біля мене сиділа якась жінка з Фіджі, ми з нею трохи поговорили, у неї був золотий зуб, і вона тут передній, і вона гарно усміхалася. Я така: "О, класно". А я сьогодні мала їхати з подругою на Heritage Festival, там, де всякі різні кухні, весь світ представляється туди-сюди.
Але я не поїхала, того що я була дуже втомлена і в зв'язку з тим, що я не спала, я була дуже неуважна на дорозі, і я хотіла поскоріше попасти додому, щоб не потрапити ні в яку скрутну ситуацію на дорозі. Тому що не можна не спати. По дорозі заїхала в Costco, купила курку, бо мої друзі дуже люблять курку з Costco, і я привезла курку до них. І зараз, поки вони всі сидять в хаті і готують морозиво і гарно спілкуються, я пішла в ліс і подивилася, як тут ростуть, ну, їхній ліс, не ліс, лісочок. У них в цьому лісочку пасеться корова, <laughs> яка була здивована мене тут побачити. У них росте черемшина, малина росте. Я думала, що це буде ожина, але ні, у них росте малина. Щавель росте дикий, кропива росте. Вже думаю про зелений борщ. Треба буде собі запланувати. О, це ж довгий вікенд. О, до речі, сказала про щавель, ось він. А ні, а може і да. А ну, зараз. Ні, це не щавель, це якась інша фігня, бо це колюче. Ну, щавель, коротше, тут є. Long weekend треба буде, мабуть, наготувати якогось борща зеленого і запросити друзів. Мабуть, цим зараз і займуся. На цьому все. Можете в коментарях щось написати. Про результат повідомлю. Результат, я сподіваюся, дізнатися до п'ятниці, і тоді ж зразу подам цю аплікацію. Якщо вам цікаво і ви готуєтеся до CELPIP, які теми були, то на письмі перша тема була, що я просрочила податися на навчання в університет місцевий, і наступний вступ буде аж у лютому наступного року. Тому, будь ласка, ну, будь ласка, поясніть, чому вам мають надати можливість все ж таки поступити зараз, хоча ви на 2 дні просрочили. І друге було, що <clears throat> біля будинку росте дерево, і воно заважає трубам, які йдуть до цього будинку. Поясніть лендлорду вашу позицію. Виберіть позицію з двох і поясніть лендлорду вашу позицію, чому треба або зрубати дерево, або перемістити труби. Це письмо було. На говорінні теми були різні. Я думаю, що вам чат GPT може нагенерувати різних всяких тем цікавих. Жодної теми з тренувальних тестів мені не попалось, але я не так, щоб сильно тренувалась. Але з тих безкоштовних пробних тестів мені не попадалися теми. Сподобалося, що на письмі воно автоматично рахує слова і Підкреслює помилочки. Ну, в словах. Я досі не знаю, як пишеться слово "інженер", і мені довелося прибрати слово decision, бо я говорити його можу, а писати не можу. То в мене є два слова, над якими треба попрацювати. І шутка в мене на роботі була від одного сварщика, від велдера, що він працює велдером, того що він знає, як це пишеться. І я сміялася з цієї шутки 2 дня, бо мені було дуже смішно. І от я не працюю інженером, бо я не знаю, як це написати. Я спробувала мільйон різних варіантів, воно все ще мені підкреслювало червоним, і я думаю, всі розуміють, що я хотіла написати. Ну, підкреслило, ну і нехай буде. В туалет виходила на письмі, того що швидко написала. Якщо ви ходите в туалет, то час ваш ясно, ясно не зберігається. Тобто треба так підгадати або на читання, якщо у вас сильна сторона читання, ви можете вийти в туалет, або на письмі. На розмовах вийти в туалет не вийде, або на слухання. На цьому все. Па-па!